Друзі, вітаю вас! Сьогодні ми проведемо огляд і тестування аксесуарів для електронного навантаження від фірми Atorch. Перше, це у нас ось такий доволі потужний, принаймні так він виглядає, холдер для тестування ємності акумуляторів струмом максимум до 30 А короткочасно і до 20 довготривало. Обов'язково ми перевіримо, які струми буде витримувати даний холдер. Другий аксесуар на огляді — це ось такий доволі простенький девайс, який по суті є тригером до 28 вольт. І почнемо ми з холдера, який було замовлено на сайті AliExpress. Його вартість на момент зйомки відео 511 гривень. Ми бачимо, що вже продано 220 таких холдерів. Вказано, що номінальний струм, який може витримувати даний холдер, становить 20 А, максимальний 30. В детальному описі написано, трошки є проблеми з перекладом, максимум миттєвого тестування 30 А, тобто короткочасно ми можемо давати 30. І для перевірки випробування на старіння протягом тривалого часу також є проблеми з перекладом, можна встановлювати 20 А. Сумісний з електронними навантаженням серіями DL, це, до прикладу, ось така доволі популярна модель електронного навантаження. Також вказано, які типи розміри елементів та акумуляторів підтримує даний холдер. Маємо чотирьохпровідну схему під'єднання. Максимальний типорозмір елемента, який ми можемо встановити в даний холдер, становить 46 950, тобто 46 в діаметрі і 95 в довжину. Найменші елементи, які ми можемо тестувати в даному холдері, це CR2032 і LR44. Дуже маленькі дрібненькі елементи ми можемо тестувати в даному холдері. Максимальна довжина елемента, який ми можемо тестувати, становить 95 мм. Раніше в багатих комплектаціях до електронного навантаження від Atorch ми могли отримати ось такий холдер, який дозволяв, судячи з опису на сторінці продавця, струмом до 20 А навантажувати елементи. Довготривало вказано 15 А, але я б не радив 15 А, максимум ампер 10 воно ще тримає, далі вже починає дуже сильно грітися. І також, друзі, тут є чотирьохпровідна система під'єднання. І, друзі, ми маємо ось тут два контактних термінала для того, щоб під'єднувати до електронних навантажень старого зразка, які ще мали дводротову схему під'єднання. Ось так виглядають ці холдери в порівнянні. Нова версія холдеру є більш варіативною в плані елементів, які можна тут тестувати завдяки більш детальній підгонці. Плюсовий контакт є монолітним, мінусовий є підпружиненим. Також підпружиненими є стержні, по яким міряється напруга.
Проводи, по яким міряється напруга в м'якій силіконовій ізоляції, так само як і силові. Переріз проводів, по яким міряється напруга, 18 АВГ, усі проводи в м'якій силіконовій ізоляції. Силові проводи мають переріз 13 АВГ, які в свою чергу підпаяні до ось такої мідної клеми. Бачимо, що ця клема не є затиснутою, тому її обов'язково потрібно затиснути. Також, друзі, бачимо один момент, що у нас кутики притягнуті до плати масивними болтами під М12. Плюсовий кутик має нерівний кут, тут немає 90 градусів, тому нам потрібно розібрати даний холдер і це допрацювати. Помічено перший доволі суттєвий недолік, не дивлячись на те, що на платі у нас є додаткова рамка, нібито як для підвищення жорсткості, але доволі легко у нас плата згинається. І ось подивіться на мінусовий кутик. Ми встановлюємо елемент в холдер і подивіться, як себе поводить кутик, ну точніше сама плата. Так, як ви помітили, у нас починає трошки згинатися текстоліт. Ось. Просто під дією натяжіння пружини, яка всередині влаштована. Тому, друзі, з цим потрібно також щось думати, потрібно додавати жорсткість конструкції. І це ми ще навіть не перейшли до тестування максимальних навантажень. Зараз даний холдер встановлений на модель електронного навантаження 24DL. Також даний холдер буде сумісний з іншими електронними навантаженнями, які мають такий самий роз'єм, як і в Atorch. І трохи згодом ми під'єднаємо даний холдер до більш сучасного електронного навантаження DL24M. Для початку перевіримо, як даний холдер витримає струм в 10 А. До речі, на відміну від попередньої версії, яка висіла просто в повітрі, потрібно було під них щось підкладати. Інженери Atorch просто встановили величезний болт, на якому і лежить зараз навантаження. Елемент будемо використовувати від TenPower модель 40TG, типу розмір 21700. Відповідно до даташит, максимум даний акумулятор може розряджатись струмом в 35 А, якраз те, що нам потрібно. Ну що ж, починаємо з 10 А, встановлюємо елемент в холдер. Елемент, як бачите, повністю заряджений, і запускаємо тест. Розряджати будемо до напруги 2,5 вольт і дізнаємось, як нагріється наш холдер та елемент. Ми почали тестування, друзі, і бачимо, що у нас нагрівається клема мінусова, якраз та, яку ми не затягнули. Тому зупиняємо тест і підтягнемо клему. А температура становить в цьому місці 41 градус.
Клема підтягнута і продовжуємо тестування. Тест ємності підходить до завершення, друзі. Так, і при струмі в 10 А ми отримали 3935 мАч із заявлених 4000. Це дуже класний показник, мені дуже подобаються ці елементи від TenPower, враховуючи їх доволі низьку вартість в порівнянні з елементами від Molicel. За допомогою тепловізійної камери, друзі, ми зараз бачимо наступну картину. Найгарячіша точка – це в нас елемент, який розігрівся до температури 50,5 градусів. І ми бачимо, що наш холдер має температуру близько 26-27 градусів. З іншої сторони приблизно так само ось було видно 30 градусів, тобто нижче температури тіла, і це свідчить нам про те, що 10 А для такого холдера зовсім ні про що, незважаючи навіть на такий момент, якщо придивитись, можна навіть і не придивлятися, друзі, ось помітно, як у нас прилягає контакт до елемента, тобто ось трохи під кутом. Це значить, що ось ця частинка, вона не повністю прилягає до елемента, але попри цей нюанс, даний холдер з легкістю справляється з струмом в 10 А. Так, якщо так зробити, у нас теж є цей нюанс, дуже помітний він насправді. Так, спробую вам приблизити, щоб ви краще бачили цю щільність прилягання. Так, нам потрібно щось зробити. Поза кадром я трохи підігну цей кут для того, щоб ми мали більшу площу прилягання мінусового контакту. Наступний момент, на який я хочу звернути вашу увагу, потрібно рівно виставляти кут відповідно плати. Ми бачимо, що даний кут має ось такий от хід. І це можна спокійно відносити до недоліків. На перший погляд, цей холдер виглядає краще, ніж є насправді. Є деякі нюанси, але все-таки 10 А для нього дуже легко в порівнянні з попередньою версією, так точно. Забув сказати, що в комплекті з даним холдером постачаються два таких ключика, які допомагають нам затягувати ці болти. Ну що, друзі, беремо такий самий, але інший елемент, який повністю заряджений, і встановлюємо його в холдер. Також <laughs> виставляємо кутик рівненько. Зараз вам продемонструю, що трохи він зараз нерівно встановлений. Вирівнюємо.
Так, приблизно у нас все рівненько. Давайте подивимось. Так, ситуація у нас тепер значно краще. До речі, можливо, тому що я підтягнув цю гайку. Ну що, друзі, встановлюємо струм 15 А і запускаємо тестування і дивимось, як справиться з цим наш новий холдер. Так, поїхали. Трохи поправив елемент, оскільки він був опущений трохи вниз. Тепер у нас все як має бути. Поїхали. Діаметр клеми, яка прилягає до акумулятору, становить 7,8 мм. Напруга на елементі становить 2,72 вольт. Поки дорозрядиться наш елемент, ми переконаємось в тому, що наші контакти ізольовані від наших кутів. А значить, що холдер є, в принципі, то безпечним. Так, абсолютно ізольований. Тест ємності завершено. Акумулятор віддав 3957 мАч при струмі розряду 15 А. Тест тривав 15 хвилин, друзі. І зараз ми запишемо результати. Ви зараз на екрані бачите загальну картину. Елемент нагрівся до температури 61,7 градусів. І холдер, друзі, при цьому має температуру 36 максимум градусів, я бачив з однієї сторони, це на самих контактах, з іншої 38. Тобто холдер абсолютно не гріється при такому струмі, а гріється елемент і доволі суттєво. Що ж, друзі, давайте ми візьмемо наступний такий самий і заряджений елемент. Для різноманіття я переставлю даний холдер в електронне навантаження DL24M і ми продовжимо тестування вже під струмом 20 А. Встановлюємо елемент. Напруга 4,19 вольт, струм 20 А, розряджаємо до напруги 2,5 вольт. Поїхали! Також можна використовувати контактну термопару, яка йде в комплекті з електронним навантаженням, але оскільки в мене є тепловізійна камера, я не використовую дану термопару. Поки акумулятор розряджається струмом 20 А, розкажу про базову комплектацію електронних навантажень Atorch. З ними йдуть ось такі крокодили, з іншої сторони тип під'єднань типу вилка, і також блок живлення. Перехідники, яким я дуже часто користуюсь, це під роз'єм XT60 типу ТАТО. Завдяки таким Перехідникам я можу тестувати батареї до FPV або будь-які кастомні батареї, які мають на виході роз'єм XT60 типу MAMA. Також ви бачите, що під електронним навантаженням виглядає роз'єм XT60 Тато. Там також я вже підпаяв до плати з іншої сторони даний роз'єм, чотирьохпровідна система під'єднання. Провід має переріз 12 АВГ. Дивіться, друзі, що цікаво, міряємо напругу на контактах, по яким відповідно міряється напруга. 3,02. Міряємо напругу вже на терміналах 2,78. Тобто у нас десь на платі у нас просідає напруга на цілих 0,2 вольти. Давайте ще раз. 2,96. 2,74 на 0,2 стабільних вольти є падіння на самому холдері. Тим часом тест ємності завершено. Акумулятор віддав при струмі 20 А 3748 мА. Тест тривав 11 хвилин. Зараз ми побачимо картину. Елемент нагрівся до температури, друзі, цілих 73,1 градус. Так, і плюсова частина нагрілась уже трошечки, але нагрілась 45 градусів. Мінус має температуру 39 градусів, це максимум, друзі. Ні, навіть 44, трохи передається тепло від елемента, але найголовніше, що в даному випадку джерелом випромінювання тепла в даному випадку є елемент, а не сам холдер. Тому можемо вважати, що заявлений струм довготривалого розряду в 20 А відповідає дійсності і на практиці. Що ж, друзі, знімаємо цей акумулятор і давайте ми спробуємо взяти інший елемент і вже перевірити його струмом в 25 А. Це може бути дуже небезпечно, я не знаю. По даташит заявлено, що даний акумулятор може віддавати 35 А. От ми спробуємо 25 для того, щоб дізнатися, як себе покаже холдер. Бо в характеристиках вказано, що 30 А короткотривало. Так, 25 А, поїхали. Тож, по факту, ми маємо напругу на електронному навантаженню 3,21 вольт, а на контактах, на яких ми заміряємо напругу, 3,44. А на силових контактах напруга становить 3,42. Стаємо одним щупом на контакт, по якому міряється напруга по мінусу, іншим щупом стаємо ми на місце пайки і бачимо, що дійсно саме на платі ми втрачаємо 0,2 вольти при струмі в 25 А. Так, давайте подивимося, яка у нас ситуація з плюсом.
По плюсу значно краще 0,04 вольт. Тобто у нас дійсно на платі втрачається десь 0,2 вольт по мінусу. І це може впливати, це безпосередньо буде впливати на точність замірів ємності в меншу сторону. Тобто фактично ми будемо отримувати ємність трохи менше, ніж заявлено, тому що у нас втрачається 0,2 вольти на самому холдері. Напруга на елементі 2,73 вольт по навантаженню. По факту додаємо плюс 0,2 вольт. Так, ми бачимо, що елемент віддав 3 ампер години. І давайте ми подивимося, яка ситуація по нагріву, друзі, 77,7 градуси, 78,2. Ми бачимо, що елемент дуже гарячий, по-правильному зупинить би тестування, але в реальному часі давайте ми подивимось. Температура на клемах 55 градусів, найбільше, що я бачив по плюсовій частині. Так, і по мінусу у нас температура становить 57 градусів. Тобто ми бачимо, що основне джерело нагріву у нас є елемент. По грубому холдер витримує такий струм, але у нас є деякі моменти, які пов'язані з точністю, що у нас просідає напруга, тобто по факту ми будемо отримувати результат по ємності менше. Ну і другий момент, що елемент уже нагрівається до доволі критичної температури, друзі, 82,5 градуси. Так, зараз має відключитись навантаження. Так, і давайте подивимось напруга на елементі без навантаження 3,1. І найгарячіша температура після тесту 82,2 градуси Цельсія. Дуже гарячий зараз у нас елемент. Давайте почекаємо, поки він охолоне. Ну і по великому рахунку можу сказати, що даний холдер буде витримувати такий струм, але з деякими обмеженнями. У мене немає сумнівів щодо того, що короткотривало ми можемо дати струм 30 А, навіть думаю 35, але ненадовго. Тож, друзі, холдер доволі непоганий, але він має деякі але. Переходимо до наступного девайсу. Це у нас такий тригер, який дозволяє нам перевірити, які протоколи підтримує наш блок живлення або павербанк. Також в характеристиках вказано, що даний тригер зможе витримувати струм до 5 А в порівнянні з попередньою версією, яка не мала тригера. Ми маємо ті самі роз'єми USB Type-C, micro USB і mini USB, друзі. Напишіть в коментарях, хто таким користується. І також візуально ми маємо такий нібито посилений роз'ємчик 5,5 на 2,1.
Чи схоже 5,5 на 2,5, це все потрібно перевіряти. На платі маємо індикацію по напрузі до 28 вольт і маємо дві кнопки, які тригерять напругу, тобто піднімають її або зменшують. Даний тригер зручніше встановлювати в попередню версію навантаження, оскільки більш сучасна, має роз'єм якби відзеркалений і у нас догори ногами буде розташована плата. Тому встановлюємо. До речі, раніше для того, щоб перевірити потужність або ємність павербанку, або потужність блоку живлення з підтримкою Power Delivery, наприклад, або Quick Charge, мені доводилось ось через такий тригер під'єднуватись до електронного навантаження. Зараз це тепер значно простіше. Для тестувань буду використовувати ось такий павербанк від Baseus з потужністю 65 Вт, ємністю 20 Ах. Даний павербанк підтримує робочі напруги 5, 9, 12, 15 вольт до 3 А і 20 вольт до 3,25 А. Давайте перевіримо, під'єднуємось. Так, ввімкнули павербанк і бачимо, що у нас напруга становить 5 вольт. Скидаємо попередні показники, встановлюємо 3 ампери і дивимося, що у нас знімається з павербанку 14 Вт, напруга 4,6 вольт. Павербанк нам показує, що ми знімаємо 2,9 ампер, можливо, трохи не точно відкалібрований. Тобто у нас все нормально. Так, давайте зупинимо тест, перейдемо на напругу в 9 вольт. Так, пробуємо. Маємо 9 вольт, давайте 3 ампери. І бачимо, що 26 Вт ми знімаємо. На павербанку бачимо також 2,9 ампер. Так, ну що, а давайте ми, знаєте, що спробуємо? От прямо під час навантаження переключитись на напругу 12 вольт. Так, друзі, дивіться, ми перейшли на 12 вольт, у нас 35,2 Вт знімається. Павербанк показує 2,9 ампер, показує 12 вольт. Це дуже зручно. Так, переходимо на 15 вольт, друзі, 44 Вт. Дійсно 15 вольт. І, друзі, перейдемо на максимум, це у нас 20 Вт. І у нас знімається 60 Вт. Так, Powerbank показує нарешті, ні, 2,9 все-таки він показує. Що ж, друзі, ми бачимо, що у нас тригер працює. Давайте спробуємо перейти далі, але Powerbank максимум може віддавати 20 вольт. Але давайте подивимось.
Так, ми перейшли знову на 5 вольт. Тобто у нас все працює як потрібно. Холдер для тестування акумуляторів має деякі нюанси, але все-таки не критично, і він, друзі, дозволить вам протестити елементи струмом до 25 А. Холдер має наступні недоліки. Десь по платі ми втрачаємо цілих 0,2 вольт, просадочка у нас при 20 амперах. Також кути мають нерівний кут, не 90 градусів. Також у нас не краща жорсткість. Ну, а в іншому, мабуть, холдер доволі непоганий. Для того, щоб змінити розмір під тестування акумулятору іншого форм-фактору, потрібно використовувати комплектний ключ, мабуть, не один. Виглядає це все, друзі, ось таким чином. Так, відкручуємо гайку. Да, все-таки трохи часу це займає. І розсовуємо контакти і закручуємо знову ключиком. І максимальна довжина акумулятора, який ми можемо перевірити, становить, ну, насправді 100 мм. Трохи більше, ніж заявлено. От наступний момент, на який слід звернути увагу, що холдер має ось такий момент. І потрібно виставляти мінусовий контакт і плюсовий. Ну, насправді недоліків чимало, але за відносно невеликі гроші ми отримаємо холдер, який просто береться і вставляється в електронне навантаження. Сподіваюсь, наступна версія буде краще. Посилання на дані аксесуари я залишу в описі під відео. Тригер просто чудовий, принаймні на перший погляд і виходячи з швидкого тестування. А от холдер має деякі недоліки, але тим не менш працювати з ним можна. Чекаю ваших коментарів в описі під відео і до зустрічі!